Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 липня, 866-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову пуски іранських мопедів від росіян. 13 штук. Трохи на півночі, трохи на півдні. В Миколаєві повітряну тривогу давали, бо вони тут пролітали. Ну, всі 13 штук збили. Хлопці з ППО чудово відпрацювали. А от щодо вчорашніх ударів росіян балістикою по Одещині, то вони там почали хвалитися, що начебто знищили батарею «Петріот» десь біля Южного. Потім вийшло офіційне повідомлення від наших повітряних сил і з'ясувалося, що то були макети. Але все ж треба бути уважнішими. Ну і вчора на півдні наші хлопці знищили знову багато російських розвідувальних дронів, десь близько 7 штук. Чудово. А щодо Миколаївщини, то вчора ніде навіть в районі Очакова не було російських обстрілів. Напевне, наші добре там наваляли росіянам на Кінбурнській косі, та вони сидять, збирають себе по кущам. А на Херсонщині російські обстріли не припиняються вже більше року. І, на жаль, вчора знову є загиблі. 4 людей загинуло, 7 травмовані. Маленька помста вчора для росіян була в Воронежській області, на Росії. Якісь невідомі дрони підпалили склад з боєприпасами. Тепер там вибухає, та місцева окупаційна влада оголосила навіть евакуацію. Чекаємо ще гарних новин.